Виконуємо номер тисяча чотириста тридцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Велосипедист їхав по шосе зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину, а по ґрунтовій дорозі зі швидкістю дев'ять кілометрів за годину. Загалом він подолав двадцять сім кілометрів. Скільки часу їхав велосипедист по шосе і скільки по ґрунтовій дорозі, якщо по ґрунтовій дорозі він їхав на нуль цілих п'ять десятих години менше, ніж по шосе? Автор підручника пропонує оформити розв'язання нашої задачі у вигляді таблиці. Скористаємось його рекомендаціями. Читаємо умову задачі і заповнюємо таблицю. Велосипедист їхав по шосе зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. По шосе кілометри за годину вже є, поставимо дванадцять. А по ґрунтовій дорозі зі швидкістю дев'ять кілометрів за годину. дев'ять. Загалом він подолав, це відстань двадцять сім кілометрів. Скільки часу їхав велосипедист по шосе і скільки по ґрунтовій дорозі, якщо по ґрунтовій дорозі він їхав на нуль цілих п'ять десятих години менше, ніж по шосе? Приступаємо до виконання. Позначимо час руху велосипедиста по шосе змінною х. Записуємо. Позначимо час руху по шосе змінною х. Ну, тепер переходимо до таблиці. Наше х по ґрунтовній, по ґрунтовій дорозі він їхав на нуль цілих п'ять десятих годин менше. Тому це буде х відняти нуль цілих п'ять десятих. Пригадаємо формулу руху. Наша відстань дорівнює швидкість помножити на час.
Знайдемо відстань. Швидкість помножимо на час. Проїхав він по шосе дванадцять ікс кілометрів, а по ґрунтовій дорозі дев'ять помножити на різницю х і нуль цілих п'ять десятих кілометрів. Разом він проїхав двадцять сім кілометрів. Маємо рівняння дванадцять ікс додати добуток дев'ять на різницю х і нуль цілих п'ять десятих і дорівнює двадцять сім. Розкриємо дужки, помножимо на дев'ять кожне з чисел в дужках. дев'ять множимо на х буде дев'ять ікс, поставили знак мінус і дев'ять множимо на нуль цілих п'ять десятих. Маємо чотири цілих п'ять десятих. І праву частину рівняння переписали. Перенесемо доданок мінус чотири цілих п'ять десятих у праву частину, змінивши знак на протилежний, і зведемо подібні доданки у лівій частині. Помножимо х і знайдемо суму коефіцієнтів. У лівій частині маємо двадцять один ікс, у правій тридцять одна ціла п'ять десятих. Поділимо тепер на двадцять один. Отримаємо одну цілу п'ять десятих. Записуємо висновок. Велосипедист їхав одну цілу п'ять десятих години по шосе, по ґрунтовій дорозі одна ціла п'ять десятих відняти нуль цілих п'ять десятих дорівнює одна година. Записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання, скільки часу їхав велосипедист по шосе і скільки по ґрунтовій дорозі. Тому одна ціла п'ять десятих години і одна година. Номер тисяча чотириста тридцять виконано.